Давайте поговоримо про одну армію. Армію, яка народилася буквально з попелу величезної імперії. Можливо, про неї не так часто згадують, але її історія – це щось неймовірне. Це розповідь про те, що буває, коли відвага стикається з, здавалося б, нездоланними обставинами.
Уявімо собі картину. Червень 1919 року. Маленький клаптик землі. І на ньому затиснута ціла українська армія. Попереду лише два варіанти, і обидва жахливі. Або повне знищення, або ганебна капітуляція. І от саме там, у місті, яке назвуть трикутником смерті, вирішується все. Отже, літо 1919-го. Для Української Галицької армії, скорочено УГА, ситуація, м'яко кажучи, була безвихідною, просто катастрофічною. Давайте розберемося, чому все було настільки погано.
Фактично, армія опинилася у справжнісінькій пастці. Пізніше її назвуть трикутником смерті. З одного боку річка Збруч, яка відрізає шлях назад, а з усіх інших сторін значно сильніший противник. Ні підкріплення, ні шляхів для відступу. Ну, здавалося б, це все. Кінець історії.
І тут, звісно, постає питання, як так вийшло? Як армія, що буквально щойно народилася для боротьби за незалежність, так швидко опинилася на межі повного краху? Щоб знайти відповідь, треба повернутися на кілька місяців назад, до самого початку.
Отже, повертаємося в осінь 1918 року. Величезна, могутня Австро-Угорська імперія тріщить по швах і розвалюється на очах. І в цьому хаосі з'являється унікальне вікно можливостей для народів, які мріяли про власні держави.
І події починають розгортатися просто з шаленою швидкістю. 1 листопада, щойно імперія впала, українці у Львові проголошують свою державу – ЗУНР. І вже буквально за 2 тижні, 13 листопада, ухвалюють закон про загальну військову службу. Це і стало фундаментом для справжньої регулярної армії. Проходить ще трохи часу, і до січня 1919 року розрізнені, часто хаотичні добровольчі загони перетворюються на реальну структуровану військову силу. Силу, готову битися за свою щойно народжену республіку.
І знаєте, що справді вражає? Те, наскільки професійною і сучасною виявилася ця армія, хоча її ж створювали, по суті, на порожньому місці. Давайте подивимось, як вона була організована.
В основі три корпуси. Кожен мав свого командира, свою зону відповідальності. Це не просто натовп озброєних людей, це чітка військова ієрархія. А для армії, що виникала в той час на руїнах імперії, така організованість була, чесно кажучи, великою рідкістю. Але УГА – це далеко не тільки піхота. Уявіть собі, у них був власний авіаційний полк, і очолював його Петро Франко. Так-так, син того самого Івана Франка. А ще декілька бронепоїздів – це ж мобільна фортеця на рейках. Плюс спеціалізовані інженерні частини, польові шпиталі і вишенька на торті – артилерія, яку експерти того часу називали однією з найкращих у всій Східній Європі. Тобто це була армія, що йшла в ногу з часом.
І от тепер, знаючи, що це була за сила, повернімося в той самий червень 1919-го, у той трикутник смерті. Загнана в глухий кут, здавалося б, приречена армія робить щось абсолютно неймовірне, щось, чого від неї ніхто не чекав. Вона йде в контрнаступ.
Все почалося з призначення нового командувача генерала Олександра Грекова. І він розробив неймовірно ризикований план. Замість того, щоб здатися, армія йде ва-банк і 7 червня починає тотальну атаку. І цей відчайдушний ривок спрацьовує. Це був просто приголомливий успіх. За 3 тижні вони не просто проривають оточення, а відкидають ворога на 120 кілометрів. Місто за містом повертається під український контроль. Це була операція, яку пізніше назвуть дивом.
Це був момент абсолютного тріумфу, найвища точка успіху УГА. На коротку яскраву мить здалося, що перемога ось вона, можлива, що хід війни вдалося переламати. Але є таке поняття, як об'єктивна реальність. І, на жаль, іноді однієї лише хоробрості, навіть помноженої на військовий талант, буває недостатньо.
Так, успіх Чортківської офензиви був просто феноменальним. Але він виявився, на жаль, короткочасним, тому що на УГА чекали виклики, які були сильнішими за будь-яку зброю і будь-якого супротивника.
Подивімося на прості цифри. Навіть зібравши всі можливі резерви, УГА мала близько 60 тисяч бійців. А от проти них стояла польська армія, яку ще й підсилила чудово оснащена армія генерала Галлера, що прибула з Франції. Разом це було понад 100 тисяч вояків. Різниця в чисельності й озброєнні була просто колосальною.
Але знаєте, що найстрашніше? Навіть ця величезна перевага противника не стала головною причиною трагедії. Справжній смертельний удар прийшов звідти, де його ніхто не міг передбачити. І цей ворог був невидимим.
Просто вдумаймося в цю цифру – 90%. Це не втрати в бою, це відсоток бійців, яких вивела з ладу жахлива епідемія тифу. В умовах війни, антисанітарії, без ліків, хвороба просто косила ряди армії. До листопада 1919-го воювати було вже по суті нікому. І це був той нокаут, після якого УГА оговтатися вже не змогла.
І ось тоді вислів «трикутник смерті» набув нового, ще більш моторошного сенсу. Тепер це була пастка не між двома фронтами, а між трьома – поляками, білогвардійцями Денікіна і більшовицькою Червоною армією. А всередині цього котла лютував тиф. Це була вже не просто пастка, це була агонія. Військова поразка в таких умовах, звісно, була лише питанням часу. Але історія української Галицької армії – це не просто історія поразки, бо її спадщина, її вплив виявилися набагато тривалішими, ніж її коротке життя на полях боїв.
Погляньмо на цей шлях ще раз. Все почалося в листопаді 1918-го з неймовірної надії, з добровольців, що йшли боротися за мрію. А закінчилося все у квітні 1920-го роззброєними, виснаженими війною і хворобами людьми в таборах для полонених. Від народження до фактичної загибелі пройшло менше ніж 1,5 року. Неймовірно короткий трагічний шлях.
Але, попри все, попри цю поразку, УГА зробила дещо надзвичайно важливе. Вона відродила українську військову традицію в Галичині. Вона показала приклад того, що таке дисципліна, що таке справжня організація і самопожертва. І саме цей досвід, цей символ організованої боротьби, потім надихав цілі покоління, які продовжували боротьбу за незалежність.
Мабуть, ніщо так добре не передає дух цієї армії, як слова з її присяги. Послухайте. Присягаємо бути вірними і слухняними Західноукраїнській Народній Республіці, боротися хоробро і мужно, і в сей спосіб в честі жити і умирати. Це ж була присяга не якомусь імператору чи лідеру. Це була присяга своїй державі, своєму народові, присяга жити і померти з честю.
Історія УГА – це насправді не просто розповідь про минуле. Вона залишає нам одне дуже важливе питання. Як так виходить, що історії про, здавалося б, програні битви, історії про відчайдушну, але приречену мужність стають одним з найважливіших цеглинок у фундаменті національної пам'яті? І як вони продовжують надихати навіть через століття?